Львівська обласна служба зайнятості, віртуальний клуб «Професійна кар'єра» в рубриці «Професії майбутнього» презентують менеджера космотуризму.
Шановні пані та панове, наша компанія пропонує вам подорож в інший кінець галактики. Вашій увазі будуть запропоновані всі планети Сонячної системи, а також планети за її межами. Наші працівники підберуть для вас найкращі варіанти подорожей. Оптимізують всі дати, терміни, бюджет та допоможуть з оформленням документів. Ми зробимо ваш відпочинок максимально комфортним. У вас є унікальна можливість відвідати десятки наукових станцій, поселення, промислові комплекси та військові бази. За вами буде закріплений персональний менеджер, котрий підбере для вас комфортабельне перебування в п'ятизірковому готелі.
Саме такі слова ви зможете почути в найближчому майбутньому від менеджера космотуризму. Всі ці події вам, мабуть, здаються фантастичними, однак зародки такої професії вже існують сьогодні. Коштує, звичайно, це все недешево, та й клієнтів зовсім мало. Однак, якщо у вас багато грошей і вам дуже хочеться в космос, то саме через такі компанії вам доведеться планувати свою космічну подорож. Думаєте, що ця професія все ще в далекому майбутньому? Вона вже тут. Та мало чим відрізняється від роботи звичайного менеджера, однак вимагає знань космічного туризму.
На сьогодні все.
До зустрічі в нашому віртуальному клубі!